Надати техніки кризової допомоги, підготувати тренерів, які зможуть у подальшому навчити інших здатності справлятися зі стресовими ситуаціями, за потреби дати швидку психологічну допомогу містянам. Головні цілі відкриття першого в Одесі Державного центру стресостійкості. Хаб має статус укриття, тож зможе працювати навіть під час повітряної тривоги. А створювався він за програмою Ізраїльської коаліції по роботі з травмою. На відкриття до Одеси завітали спеціалісти з Ізраїлю. Говорять, готові ділитися своїм досвідом і водночас переймати український.
Ми працюємо в Україні з 2014 року, і зараз вже є такі протоколи та знання, які можна назвати спільними ізраїльсько-українськими. Війна, вона війна у будь-якій країні, у будь-якому місті, і людина відчуває одне і те ж, одні й ті ж реакції у Тель-Авіві, в Єрусалимі, та в Одесі чи у Харкові.
In my vision, the language changes reality.
На мою думку, мова формує реальність. Якщо ти змінюєш мову, якщо ти бачиш поруч з собою людей, які допомагають самі собі, а також іншим, чия доля знаходиться у їхніх власних руках, саме це формує сильну націю сміливих людей України.
And if you change the language and if you see people as actively approaching, taking his own destiny in his own hands and helping himself, helping another to overcome this crisis.
Символічно, що настільки важливий та актуальний хаб відкрився в Одесі 1 вересня у День знань. Адже саме інформація, отримана у центрі стресостійкості, може допомогти кожному одеситу, як дорослому, так і дитині.
Озброїти знаннями або навичками, якими можна ділитися з іншими, це можна робити груповими методами, на що чому безпосередньо наших фахівців і навчали. Це і будуть, як ви сказали, звичайні психологи, звичайні міські соціологи, звичайні, можливо, педіатри або терапевти, сімейні лікарі, які до нас долучаються. Це можуть бути звичайні інспектори, які стоять сьогодні біля парковки і можуть натрапити на нестандартну ситуацію, коли буде потрібна допомога фахівця, а диплому і фахових знань у цих людей немає. Тобто завдання трошки глобальніше, це не адресна конкретна допомога конкретній людині, це скоріше озброєння навичками самодопомоги.
Усі ми майже кожного дня і ночі переживаємо стресові ситуації, а під час повітряних тривог вони набувають травматичного характеру. Допомогти впоратися самому собі можна за допомогою простих дій. Ізраїльський спеціаліст дав практичні рекомендації, що робити, коли охоплює почуття тривоги і паніки. У стресовому стані треба перш за все зробити глибокий видих, ні в якому разі не вдих.
Надати собі такий наказ: зроби видих.
Я повертаю відчуття контролю, тому що під час стресової ситуації цей контроль, він загублюється. В мене є таке співчуття загубленості контролю. Отже, наша сама перша задача – це повернути відчуття контролю. Як? Диханням. Надати собі наказ. Якщо в мене тремтять руки, зробити просту вправу, напружити, розслабити. Тому що розслабити можна у стресовій ситуації тільки через напруження м'язів. Тобто це такий парадокс невеличкий.
Найближчим часом, орієнтовно впродовж місяця, планується відкрити подібні центри стресостійкості у кожному районі міста. Основна цільова аудиторія – це вчителі, медичні та соціальні працівники. Однак завітати за психологічною допомогою і знаннями, як боротися зі стресом, до хабу може кожен бажаючий.